Всім привіт, вітаю вас на каналі. Сьогодні розберемо одну з найгучніших тем останніх днів, що це означає, кому це доступно і як воно буде працювати. Також яка категорія українських чоловіків зараз можуть виїжджати у відрядження за кордон під час війни, і що відбувається в Берліні, там суперечка щодо повернення біженців. Дякую, що дивитесь цей канал, підписуйтесь, щоб не пропускати нові цікаві новини. Також долучайтесь до нашого Telegram-каналу «Українці за кордоном», посилання залишаю в закріпленому коментарі під цим відео. Там багато цікавих та важливих новин з Європи, світу і змін щодо українців в ЄС. Давайте почнемо з того, які чоловіки можуть виїжджати зараз у відрядження за кордон під час війни. Коли читаєш правила щодо виїзду, то виходить, що поки рядові хлопці йдуть на фронт, рахують дні до ротації, виявляється, що у нас є також окремий клан щасливчиків, які може собі дозволити офіційне відрядження за кордон. Отже, хто може виїхати? Заброньовані працівники, які не підлягають мобілізації, вони можуть перетинати кордон, зокрема для відряджень. Я потім ще прокоментую ці правила. Вашу думку ви пишіть в коментарях. Щодо офіційної інформації, то заброньовані працівники, які не підлягають мобілізації, вони можуть перетинати кордон, зокрема для відряджень. Тут проблем немає. Пряма норма діє також лише для держслужбовців, працівників органів місцевого самоврядування. А тут вже дуже цікаво, для бізнесу також рішення ухвалюється взагалі індивідуально, якщо є документи, що підтверджують мету поїздки, це наказ, запрошення, програма заходу, то дозвіл ТЦК навіть не потрібен. Тобто рішення про пропуск приймають самі прикордонники. Захочуть вас пропустити, навіть якщо у вас є всі документи, пропустять, якщо не захочуть, не випустять. Також хто має право на відрядження окремо, це керівники державних підприємств, друзі, тут увага, їх заступники, голова та члени виконавчих органів держкомпаній, де держава володіє 50% акцій, аналогічні посади у дочірніх компаніях держструктур. Якщо правила зміняться під час поїздки, вони повернутися в Україну можуть завжди. Важливо мати документи, що відповідають новим вимогам. Отже, підсумуємо, звичайний мобілізований солдат для відрядження має отримати купу погоджень, а керівник держпідприємства навіть без ТЦК, тільки з рішенням прямо від прикордонника, який, очевидно, знає, хто головніший. Для бізнесменів навіть індивідуально вирішують, а для керівників державних компаній просто пакуєш документи і вперед. Уявіть ситуацію, ти на фронті, а твій начальник держкомпанії, де ти працював, спокійно перетинає кордон у відрядження. Ось така, друзі, в нас в країні соціальна справедливість. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях. А ми йдемо також до найголовнішого. Отже, 6 500 гривень – це одноразова допомога для людей, які найбільше потребують підтримки у складний час війни та економічної нестабільності. За словами Свириденко, виплати будуть автоматичними через пенсійний фонд.
І запустять їх на початку грудня 2025 року. Кошти можна витратити на ліки, одяг або взуття. Програма охопить 660 тисяч людей. Хто може отримати цю допомогу? Міністр соціальної політики Деніс Улютін називає такі категорії. Це діти під опікою або піклуванням, діти з інвалідністю, вихованці прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу, ВПО з інвалідністю першої групи, діти з малозабезпечених сімей, одинокі пенсіонери, які отримують надбавку на догляд. Як оформити цю заявку? Через додаток «Дія». Це перший варіант, потрібен ваш реєстраційний номер платника податків, підтвердження перебування в Україні. Ви обираєте послугу «Зимова підтримка» та подаєте заявку. Другий варіант, якщо ви не користуєтесь Дією, то можна звернутися до банку партнера і оформити там картку «Національний кешбек», на яку надійдуть кошти. Нагадаю, старт виплат початок грудня 2025 року. Ну тепер трохи про інші соціальні ініціативи цієї зими. Це також спеціальна соціальна програма від Укрзалізниці, яка дозволяє українцям безкоштовно проїхати до 3000 кілометрів на потягах. Кошти на це виділяє держава, щоб допомогти людям економити на подорожах. Щодо комунальних послуг, то нам обіцяють, що тарифи на газ та електроенергію будуть заморожені на всю зиму. Підвищення цін не очікується, навіть якщо ворог атакуватиме критичну інфраструктуру. Також безкоштовні медогляди. Нагадаю, що з січня стартує програма масових чек-апів для всіх повнолітніх українців. Базові медичні перевірки стануть доступними безкоштовно, щоб кожен міг слідкувати за своїм здоров'ям. Деталі уряд також представить 15 листопада. Ну і індексація пенсії – це новий механізм допомоги усунути нерівність у нарахуванні виплат для різних поколінь пенсіонерів. Розрахунки стануть прозорішими, так нам обіцяють, а купівельна спроможність пенсіонерів захищеною. Цей законопроект має бути впроваджений до 1 липня 2026 року. Отже, як висновок цієї зими держава пропонує широкий соціальний пакет. 6 500 гривень – це одноразова виплата для найбільш вразливих категорій. Укрзалізниця до 3000 кілометрів безкоштовних поїздок на потягах, безкоштовні медичні огляди і нові правила індексації пенсій. Пишіть, друзі, в коментарях вашу думку про цей соціальний пакет, що для вас найважливіше – гроші, безкоштовні поїздки, медогляди чи заморожені тарифи. Також не забувайте підписатись на канал, щоб не пропустити важливу інформацію. І, до речі, поки ми говоримо про соцпідтримку українців та життя за кордоном, у Німеччині зараз розгорілась доволі також гучна політична дискусія. Уряд ФРН Посварився всередині себе через питання депортації сирійців. І Міністерство внутрішніх справ наполягає, що потрібно виконувати коаліційну угоду і починати відправляти додому, як вони кажуть, передусім злочинців. Тобто мова йде не про масові депортації, а про окремі категорії, але тема дуже вибухова. Міністерство закордонних справ проти такого підходу. Їхній керівник повернувся з передмістя Дамаска і прямо заявив, що таких руйнувань ще він не бачив. За його словами, відправляти людей назад зараз фактично небезпечно, бо інфраструктура знищена, нормальних умов немає і повернення можливе хіба що в поодиноких випадках. Попри це, МВС Німеччини схиляється до іншої лінії. Вони вважають, що умови для повернення можна створити. Більш того, Німеччина вже веде переговори з Дамаском, а міграційне відомство навіть відновило розгляд заяв сирійських біженців. Насамперед, це стосується молодих чоловіків, які приїхали самі без сімей. Це показує, як рухається взагалі міграційна політика в Європейському Союзі і як країни готуються реагувати на довгі війни та затяжні кризи. Ну також Сейм Польщі не підтримав президентський законопроект про допомогу українцям. Я нагадаю, друзі, що польський парламент проголосував проти змін, запропонованих президентом Каролем Навроцьким, але містив низку жорсткіших положень. Таким чином, друзі, Сейм залишив у силі чинний урядовий закон, який вже регулює питання допомоги українцям в Польщі. Тобто, друзі, що це означає простими словами? Ну, по-перше, цей законопроект не пройшов. Президент Польщі хотів ужорсточити правила для українців, але парламент, ви бачите, сказав ні, тому нічого з переліченого в його проєкті не вводять. Для українців, які зараз живуть в Польщі, нічого не змінюється. Тобто діє чинний урядовий закон, який вже був ухвалений раніше, ніяких нових покарань чи додаткових умов не додають. Польське громадянство не ускладнюють. Пропозиція збільшити термін проживання від 3 років до 10 років, вона відхилена, і це також важливо для тих, хто планує довше залишатись в Польщі. Все, що стосується допомоги українцям, залишається за тим же принципом, як і раніше. Тобто жодних нових обмежень чи змін для статусу ПЕСЕЛЬ Укр, соцвиплат чи інших форм підтримки для українців в Польщі немає. Ну, пенсіонерам за кордоном хвилюватись не потрібно, тому що ні виплати, ні легальне перебування, ні доступ до медичної допомоги в Польщі не змінюються через це голосування. Отже, на цьому це всі новини на сьогодні. Вашу думку пишіть в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нові наступні цікаві новини. До зустрічі.